Привіт! Я Оленка, і я ілюстратор з України. І сьогодні я розповім, як я майже не порадила вам гімно. Почалась ця чудова історія з того, що я подарувала племінниці стилус для айпада і шукала якісь безкоштовні застосунки для малювання, щоб порадити їй для завантаження. І ось у Ютубі я одразу побачила рев'ю на безкоштовний додаток для малювання iartbook. І нібито за відгуками він майже те саме, що і Procreate, але безкоштовний. І я така думаю, о, оце прекрасна тема для наступного відео. Подивилась огляд англомовної блогерки, так, думаю, о, ну, прикольно, але вона розкрила його неповно. Думаю, о, я зроблю краще, повніше, ще українською, то для вас буде круто. Іду я у App Store і, по-перше, бачу, що цей додаток, він умовно безкоштовний, тобто вже додалась якась платна про-версія, якісь додаткові можливості. Думаю, ну ок, тим цікавіший буде цей огляд. І тільки я збираюсь вже натиснути «Завантажити», як мені щось око муляє. Я приглядаюсь, а розробник Олександр Кондрашов. Я так іду дивитись, що цей Олександр Кондрашов ще зробив. А він зробив Russian English Dictionary і якийсь там плагін для цього Russian Dictionary. Іду на його сайт, а сайт .ru. І щоб вже остаточно у всьому переконатися, відкриваю цей сраний сайт у Tor-браузері і бачу, що там є посилання на ВК. І я розумію, що це росіянин. Ну, як ви розумієте, виходячи з моєї позиції кенселінгу всього російського, на цьому моє знайомство із застосунком iartbook завершилось. Я не знаю, чи він класний, чи він не класний, чи він злизаний із Procreate, чи не злизаний, тому що я подивилась тільки одне рев'ю англійською мовою, російське я не дивилась. Можливо, він би зміг мені замінити Procreate, на який я трошки обурена через те, що у них за цей майже рік війни ані слова про Україну. До речі, якщо я помиляюсь, то виправте мене, будь ласка. Але цей додаток російський, цього цілком достатньо, щоб я його не завантажувала, не користувалась їм і вам його не радила. А тепер щодо рев'ю, які є на Ютубі, а вже ж більшість це російською мовою, і це зрозуміло, але прикро, що є декілька оглядів від англомовних блогерів, і там під цими відео коментарі «Wow, it's so cool», там «Free Procreate», І тому я не відмовила собі у задоволенні трошечки покоментувати ці огляди. Я написала, що дуже сподіваюся, що зараз ви цим застосунком не користуєтесь, бо це розробка Росії, і якщо користуєтесь, то це підтримка терористичної культури. Якщо у вас є час і натхнення, теж можете до цього долучитись. Я взагалі-то не люблю оці колективні травлі, але дивлячись на ситуацію, на ось ці конкурси, на Британську академію, на оцю Хохлову, на оцю Архіпову, я розумію, що треба показувати, що за співпрацю з окупантом прилетить, що у сьогоднішньому світі співпраця з Росією у будь-якої формі – це не ок. Ви можете мене спитати, на що я взагалі роблю це відео. Зараз ніде наче цей iartbook не пушиться, і останні відео про нього були там рік тому, а то й 2 роки тому. Але якщо ви шукаєте на тому ж самому Ютубі безкоштовний додаток для малювання на iPad, то тоді ви обов'язково натрапите на цей сраний iartbook. Я вважаю, що треба вас попередити, тому що за неуважності можна зробити не дуже хорошу штуку, завантажити і користуватись окупантським застосунком. Ось чому я не раджу вам застосунок для малювання на iPad iartbook. Але, будь ласка, не сумуйте сильно, я розумію, що не всі мають бажання або можливість купляти застосунки для малювання, тому я буду намагатись найближчим часом зробити вам підбірку безкоштовних та неокупантських, неворожих застосунків для малювання на iPad. Ну, мені просто треба трошечки часу, щоб їх потестити. Дякую вам за перегляд і обіймаю вас. Будьте пильними і не пропускайте російську культуру туди, куди не треба. Все буде Україна!